Крим – це на солоденьке в нас.
Це на солоденькі. А давайте щось по Криму ще зробимо розклад.
Що, що хочете?
Е, тобто буде деокупація до кінця літа Донецької, Луганської, якихось певних районів, регіонів, селищ, міст.
Не повністю. Певних якихось, да, да, да.
Давайте ще про Крим. От е, чи чекають українці в Криму нас? Українці, українців.
Ну, у мене тато кримчанин, тому хотілося б повернути додому Крим, <laughs> звісно, дуже сильно.
І що там нині взагалі, які там настрої, якщо карти можуть сказати? От як вони чекають Збройні Сили України, коли вони прийдуть до них?
Давайте так, взагалі, ну, є люди, які чекають там з З С У в Криму.
Ситуацію. Я думаю, точно є, <laughs> тому що там
Просто там дуже проросійські вони всі, я так скажу.
заселені вже так багато приїхало росіян, але...
Да. Ну, двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Там дуже багато розділене саме на російських і на антиросійських, я б так сказала. Люди чекають війну в Криму. Вони вважають, що війна прийде на територію Криму. Я, в принципі, також вважаю, що це що ми Крим просто так не заберемо. Я думаю, що буде там теж щось відбуватися.
А коли, якщо можна подивитися, також це літо?
Думаю, це літо також. Да. Щось буде з літом зв'язано.
Хочеться зрозуміти, коли українські З С У ось ступлять своєю ногою на цю землю.
А, ну, дивіться, в принципі, я б сказала, що я знову ж таки кажу, це буде літо, да, але а, початок всього. Але ситуація в тому заключається, я думаю, це затягнеться якось до, до осені точно. Тому що якраз таки тут сімка пентаклів, сімка пентаклів з а, соняшниками. Соняшники – це у нас, о, це восени. Все. Це ж не літо, да?
Ну, збираються взагалі, але тут треба поточнити, коли це сільськогосподарські роботи.
Ага.
Я думаю, що це да. Я думаю, що це восени якраз в жовтні, певно, десь.
Восени все ж таки. Я думаю, що це якось затягнеться. Тобто якось воно якось буде, знаєш, як воно буде з літо, з літа в переход в осінь.
Вересень-жовтень.
Тобто ось така ситуація в Криму. Це не тиждень точно, це довше набагато.